Привіт! Ви на каналі Платі ТВ, і сьогодні я попереджаю вже, по-перше, то в мене, коротше, мама з Лесею, вони трохи тут кричать. Так що вибачайте. Ну, сьогодні ми будемо скачувати поні з чорно-білих і розмальовувати їх. На початку зараз ми будемо. Зараз ми подивимося, що в нас. Вот. Ми будемо розмальовувати поні, але спочатку нам треба скачати. <laughs> Не, це трохи смішно, навіть не дуже смішно. А, ні, стоп. Я вже маю, так, я вже маю фотку, так що нам не надо нічого, блін. Так що нам не треба, ні, ой, я вибачаюсь.
Я не знаю, де Телефон.
Открыть. Ми будемо. Ну от і Леся прийшла. <laughs> Оцю поні. І вона дуже ржать у них там.
Іншого я не знаю.
І ми будемо. Леся, можеш трошечки тихенько бути. І ми будемо малювати сьогодні. Леся! Леся! Я продовжую своє відос. Я нарешті успокоїла Лесю. Блін, Леся, ну ти починай. Секундочку, от. Будемо <laughs> зараз. Що ти заглючив? Ох, ні, він погано розмальовується. Ні, ні, будемо щось інше. Ой, блін, яке сорі. Не то нажала. Так, далі <laughs> будемо малювати маріонетку зі мною. Ах, яка вона. Давайте малювати. Харе. Блін, це теж не розмальовується. Та ну, що в мене взагалі тут розмальовується? О, веселка. Я що охранник? Какая я красивая. Наче будемо розмальовувати її як Apple Fly з веселкою. Вони розмальовують. <laughs> О, ней! Блін, не вийде нас робити Apple Fly. Тому ми будемо малювати Apple Fly. <laughs> Печалька. Ну, я що, мушу шукати твій телефон? Поправочка, я не можу шукати твій телефон. Ладно. Та ж Лесь, ну не реви, ми потім його знайдемо, обіцяю. Так, це буде недовго, так що секунду. Я Алікорн. Я не можу шукати зараз, Лесь, я знімаю відео.
О, Боже. Після того, як я зніму відео, зразу починаю тобі шукати твій телефон. О, нарешті. Так, зразу, Лесь, зразу. Чесне піонерське. Окей. От ми вже її розмалювали. А, ні, що очі. Не вижу. Я так завжди роблю. А в серединці ми можемо зробити темне. Ну, яка я. Ну, тепер, звісно, ясне діло, ми будемо малювати її гриву. Божечку. Лесь. Що з тобою? Райдузі ми намалюємо рожеві очі. Ні, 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 райдузі будуть чорні очі. О, какая она ж красивая. Міп. Ха. Ха, я не розмалювала. Ме. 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 Продовжуємо. <laughs> Продовжуємо малювати, так. От, ми вже її намалювали одну штуку. Тепер намалюємо іншу. І не забуваємо, що у неї є футболка. Не забуваємо. Не забуваємо, що в неї є футболка. Вот. Вип. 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 І час розмальовуємо. І я розмальовую, я тя розмальовую, я тя розмальовую. <laughs> Око все рівно не видно, наше нам це здалося. Капець, капець. І хвостик. Хвостик є. Дальше. <laughs> Дальше. Боже, як вона може тримати райдугу?
Тут я. Отутко.
Чи ти будеш, Леся?
Ні. То я.
А я буду?
Ти, так.
Ти будеш радуга?
Ага.
Будеш радуга, добре.
Яка ладуга?
Оцю ж, яку я обнімаю, так? Будеш нею?
Ні.
А ким?
Ось тою такою.
Та що я зараз малюю?
А ти будеш веселка.
Я веселка, чуєш? Не занагло.
Мама буде веселка.
Ной, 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 ной. Ной, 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 ной.
Що ти неї?
Футболка. Типа непонятно, що я малюю футболку. Блін. Не вийшло. Значить, щось неправильно. А, ну конечно, я вийшла.
Футболка?
Так, футболка лише.
Ні.
А що? Не футболка?
Сертик.
Все. Ну, лишилось нам тільки намалювати к'юті-марку.
Леся, скажи кікімарка.
Кікімарка.
Колись вона казала какамарка. Так, Лесь, ти колись казала какамарка?
Угу.
Ну, от, бачите, справжній доказ. Так, мені лишилось лише пару хвилин, так що я малюю швидше. Міп!
Що це неї?
Це її кукімарка, як ти колись казала. Вот і все, лишилось тільки фон. Який гарний фон. Вообще підходить.
Чикамалка.
<laughs> Білий фон.
Чикамалка.
Розовий. Розовий любов. Любов. Любов.
Дивуйся.
Сердечко намалюю я.
Дивися, маленька.
І тепер лишилось замалювати сердечко. От так, от так, от так і от так.
Юля, чи сердечко? Чи все?
Тепер ми її зменшимо і подивимося на цю поняшку. Тепер сохранить как ми її. <laughs> Копія. Блін, ну, написала щось. Короче, буде вот одна крапочка. Ок. Вот така у нас поняха вийшла. Ну, що ж я вам можу сказати? <laughs> Я можу вам сказати тільки підписуйтесь на мій канал. Вот я вам покажу даже мій канал зараз. Секунду. У мене вже 5 підписчиків. 5 підписчиків! Коротше, і ви бачили, замітили, що у мене вже, як би то сказати, не глючить комп, того що рендера нема. Алілуя, алілуя. І я змінила тут собі оску, да. Вот. І я дуже люблю вас всіх. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І всього хорошого. Всім пока!